Доброго дня! Сьогодні в нас заняття театралізована діяльність. Тема нашого заняття «Сорока білобока». Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, досвідчені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малята, я знаю, що ви любите дуже слухати казочки, тож сьогодні я пропоную послухати казочку, яка називається «Сорока Білобока». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але дача хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в городі, я в господі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім легко.
А зараз перевіримо, чи були ви уважні. Давайте пригадаємо, як називається казочка. Так, правильно, сорока білобока. А про яку пташку розповідалося у казочці? Правильно, дітки, про сороку. Як називав пташенят сороки? Так, сороченята. Молодці, дітки, ви були дуже уважними. А зараз пропоную пограти в пальчикову гру «Сорока ворона». Тож підготували свої долоньки і будемо грати. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила.
Цьому дам, цей дрова рубав, цьому дам, цей піч топив, цьому дам, цей тісто місив, цьому дам, цей воду носив, а цьому не дам, нічого не робив, справжній ледар. Молодці, давайте пограємо на іншій ручці. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, цей дрова рубав, цьому дам, цей піч топив, цьому дам, цей тісто місив, цьому дам, цей воду носив, а цьому не дам, нічого не робив, справжній ледар. Молодці, малята, гарно пограли в гру. Я пропоную зіграти в гру вдома зі своїми батьками. Чекатиму на ваші відео. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє нікому не відібрати.